Андрій – брат убитого Миколи. Він годинами тупцює хатою і намагається збагнути, як і чому пішов із життя його родич. Чоловік не може пережити того, що його 40-річного брата убила фактично дитина.
Микола тоді сказав його, я знав, що я маю померти. Так і малолетки він сказав там, тій дитині.
Андрюха, тримайся.
Миколу ножем зарізав 17-річний сусід Олег. Він із 19-річним товаришем прийшли до загиблого почаркувати. Юнаки помітили, що з кишені Миколи стирчать якісь купюри. Відтак рішення з'явилося блискавично. Дві юні особи тричі виходили на двір порадитися, як краще убити людину. Повернувшись до хати востаннє, холоднокровно здійснили свій нелюдський намір.
Скориставшись безпорадним станом потерпілого, він знаходився в стані алкогольного сп'яніння, нанесли ззаді, 17-річний хлопець наніс ззаді 18 ударів ножем, який знайшов в помешканні потерпілого. В подальшому забрали гроші в потерпілого.
Здобич виявилася нікчемною – лише 600 гривень. Юнаки розділили навпіл суму та скривавленими руками порозпихували собі купюри по кишенях. Непритомного Миколу, ще живого, залишили помирати.
Тут була така калюжа, що ви собі навіть представити не можете.
Ну, та він ходив, він ще навіть до кімнати йшов, із кімнати вернувся ще навіть.
Ні, він до хати не йшов. До кімнати.
Ну він ще якось туди доходив.
До кімнати не йшов.
Можна до тебе?
Він хотів,
Хотів йти до кімнати, і звідти то
але не зміг.
Після нанесених ножових ударів Микола жив ще приблизно 4 години. Наступного дня його юний убивця Олег зателефонував до поліції і повідомив, що виявив мертвого сусіда. Нібито коли прийшов до нього колядувати. У поліції поговорили з колядником та його товаришем і вивели їх на чисту воду. Юнаки в усьому зізналися. Молодший убивав, а його старший товариш був співучасником. Сусіди та брат загиблого вражені безглуздою жорстокістю хлопця. Андрій каже, у загиблого Миколи залишилася донька такого ж віку, як його убивця.
буде.
Його донька старша, ніж він. Він, як його вбивали, чотири ножових сонну артерію.
В шию.
По голові багато надавав. 18 ударів.
18 ножових.
Хіба нормальна людина може це зробити? Не зможе. А він був обкурений травою. Горілка плюс Обкурений травою.
На вулиці, де сталося убивство, розмови лише про жахливий вчинок юнака, який лише недавно закінчив школу.
Мама на заробітках десь за границею, бабця теж десь, не знаю, в Москві чи де вона там, я їх не знаю. Вот. Ну, щоб він не мав якогось недостатку, щось він не мав їсти, чи що йому треба було, на що він його вбив за тих 300 гривень.
Він вчився в школі. В школі. Він вчився в школі просто. І був, ну, як сказати так, типічним наркоманом. Я так що знав про нього і все. Я не очікував такого навіть близько, що таке може бути, що таке навіть станеться.
У 17-річного Олега сусіди вже давно помітили дивне захоплення. Він маніакально цікавився усім, що пов'язано із тюремною романтикою. Це сусід Микола. Він колись побував у в'язниці. Пригадує, юнак дивував своїми питаннями.
Неадекватне якесь таке. Він, а як там на зоні, а як що, а які наколки можна бити, а які не бити, а що, і те, і то. Від нього вічно були такі питання дурнуваті.
У поліції теж були вражені дивним хобі затриманого юнака. Коли його оглянули, вразилися від жаху. Його тіло було вкрите кримінальними татуюваннями.
На грудях була наколота Матір Божа, то, можна сказати, носить кримінальну тематику, дані наколки. Ну, в ході спілкування з останнім, то було зрозуміло, що він дуже сильно переймався кримінальним світом. Можливо, так сказати можна, що в нього було бажання побувати в місцях позбавлення волі.
Дивне бажання Олега здійснилося. Він та його товариш зараз у СІЗО. Як так сталося, що у заможній нормальній родині виріс цинічний убивця, намагаються зрозуміти не лише сусіди, але й поліцейські.
А чого то хлопці такі молоді ходять? Вони десь курять якусь там травку, десь вони ходять, горілку п'ють ночами. А де родичі їхні? Ви скажіть, хтось тим займається питанням? Ніхто абсолютно, абсолютно. Нема ніякого порядку.
Я думаю, що це пов'язано з, можна сказати, з інтернетом, з переглядом фільмів, кримінальних фільмів закордонного виробництва. Як ви всі бачите, то більшість фільмів на даний момент то є тематика кримінальна.
Хай йому Господь Бог дає прощення. Ну, я йому не даю прощення.
Яке покарання очікує на Олега, якщо його вину доведуть, невідомо. Йому лише у лютому виповнилося 18 років. Відтак злочин він вчинив у статусі неповнолітнього.